День на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Олег Постернак, політолог, політтехнолог та керівник Центру, власне, політичної розвідки. Пане Олеже, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Черговою заявою Трамп сколихнув увесь світ. Зокрема, ми говоримо Україні, що у них є цінні рідкоземельні метали. Я хочу, щоб Україна дала нам рідкоземельні метали, заявив президент С Ш А. Якщо більш детальніше, власне, це цитата, зокрема, Трампа. Україна володіє значними запасами кольорових і рідкоземельних металів, включно з унікальними родовищами берилію, цирконію, танталу, а також комплекс фосфорних рідкоземельних і рідкометальних руд. Про це також вже почали розписувати ряд світових видань, чим володіє Україна і так далі. А от, власне, Reuters вийшов із заголовком, що Україна готова обміняти метали на допомогу Сполучених Штатів Америки. Це один із пунктів плану миру президента Зеленського. То чи готова дійсно Україна, власне, на, в обмін на допомогу на тепер від Сполучених Штатів Америки зброєю обміняти е, цю, е, ці свої корисні копалини, метали на цю ж зброю?
Почнемо з принципових речей. Я не бачу в цьому нічого абсолютно страшного, загрозливого чи проблемного в тому, що в Україну зайде американський інвестор. Україна багата на різні мінерали і рідкоземельні метали. В Україні нараховується до двадцяти тисяч родовищ. А сімдесят відсотків рідкоземельних металів – це територія Донецької, Луганської і Дніпропетровських областей. Частина мінералів знаходиться в українському щиту. Це сучасна, до речі, Вінницька, Хмельницька області, Житомирська, Волинська тощо. <clears throat> Якщо сюди зайде американський інвестор, це робоча сила, це оподаткування в державний бюджет, це гарантія інвестицій. І у Америки з'являється підґрунтя для захисту своїх американських інвестиційних інтересів на території України. Це означає, що Америка буде зацікавлена продовжувати співпрацю з Україною. Вона зацікавлена буде захищати Україну. Тобто це розумний, вивірений, справедливий і абсолютно раціональний крок, який вписується в бізнес-психологію Трампа, який, зрозуміло, що зосереджується зараз на економічних питаннях. Для нього це дуже-дуже важливо і е, принципово.
Угу.
Другий момент, який тут важливий, полягає в тому, що ну, мова йде про уран, мова йде про літій, мова йде про титан. Це найбільш важливі компоненти. Де вони використовуються? Вони використовуються в оборонній промисловості, вони електро... використовуються в енергетиці, вони використовуються при виготовленні електроніки і в машинобудуванні. Власне, Китай і Росія є тими країнами, де так, цих металів також є багато, і тому контроль над ними позбавляє Сполучені Штати Америки можливості, так, країни Заходу розраховувати на певні логістичні, економічні ланцюжки. Тому Трамп знає, що він говорить, знає, про що е, говорить і Україна, і готові співпрацювати в цьому напрямку. Я вважаю, що це правильно. Я вважаю абсолютно справедливим і е, вигідним для України, для США от подібний контекст співпраці.
Знаєте, зачитаю, що таке рідкісноземельні метали, от, власне, після цієї заяви, що ж рахується взагалі, тому що в одних інформаціях це одні метали, що взагалі рахується цими металами? Це метали широко використовуються в сучасних технологіях, те, що ви говорили, від електроніки навіть до космічної галузі. Вони мають унікальні фізико-хімічні властивості, їх не можна просто замінити іншими матеріалами. Велику частку видобутку рідкісноземельних металів контролює Китай, тож інші країни, включно і США та Є С, шукають нові джерела. Ці метали насправді не зовсім рідкісні, але їх важко видобувати, вони не утворюють великих покладів, а видобути і очистити їх складний і дорогий процес. Але якщо ми відкриваємо карту України і дивимося безпосередньо, де ж знаходяться ці метали, всі ці, так би мовити, копалини і так далі, то в Україні виявлено близько вісімсот двадцять квадратних кілометрів покладів літію, які можуть містити до п'ятисот тисяч тонн затребуваного металу. Два з чотирьох родовищ наразі окуповані Росією. Україна посідає п'яте місце в Європі за своїми е, попередньо оціненими запасами літію. Ці ресурси включають усі виявлені родовища, незалежно від економічної доцільності їхнього видобутку. Говоримо за літій, тобто це лише один із. Ми бачимо також, що і дійсно ми знаємо про те, що саме Донецьк та Луганська область, і Донецька область – це такі, знаєте, області, де найбільша концентрація оцих от рідкісних металів, рідкісних матеріалів і так далі. Чи готова тоді Трамп і адміністрація Трампа надавати нам за це е, безпосередньо зброю, якою можна не лише захищатися, а й наступати?
Ну, поки це питання лише знак питання і все. І
Так, пане Олеже, чи чуєте ви нас? Зараз пер... Так, пане Олеже, угу, продовжуємо.
так, я на зв'язку. Е, тому, дивіться, паралельно відбувається, з'являється повідомлення Reuters про те, що Америка відновила поставки озброєння в Україну. Да? Ми всі це бачили, відчували.
Угу.
Тому, в принципі, якийсь процес рухається. А, знову український фактор став елементом боротьби всередині оточення Трампа. От цю схему про рідкісні метали в обмін на підтримку США, цю схему ще колись е, акуратно натякав Ліндсі Грем, це сенатор-республіканець. Зараз він відіграє важливе значення в оточенні Трампа. Ймовірніше за все, ця його думка, ще тоді це викликало якісь пристрасті, там, збурення, але ну, насправді ця ідея зараз, бачите, знаходить своє можливе практичне втілення, оскільки вже на устах у першої особи Сполучених Штатів Америки. Тому я цілком допускаю, що Трамп у випадку мирного треку, якщо Росія буде вести себе некоректно по відношенню до мирного врегулювання, то Трамп цілком допускає надання Україні ще більш важкого озброєння, на яке Байден точно не розраховував. Трамп якраз та людина, яка любить швидкі, оперативні, а, чіткі е, рішення. Це ми бачимо по поведінці Трампа щодо Колумбії, Канади, Мексики, Панами. А зараз же Європейський Союз, негайний саміт збирався в Брюсселі, якраз, зокрема, через як вибудовувати відносини з президентом Трампом, через це питання.
Угу.
І мені сподобалась реакція під час цього саміту Олафа Шольца, канцлера Німеччини, на оцю ініціативу Трампа по обміну рідкоземельних металів. Шольц її засудив, сказав, що ці гроші треба спрямовувати на відновлення України.
Так. Угу.
Але тут, ну, тут не все так просто. По-перше, <laughs> Німеччина, яка є другою за допомогою після США, вона не отримує нічого. Якщо США хоче отримує доступ до українських корисних копалин, то Німеччина нічого. Тому тут, знаєте, більш схоже на якусь заздрість, заздрісну реакцію канцлера Німеччини Шольца. По другий момент, Шольц зараз робить неодноразові випади в бік Трампа через виборчу кампанію, враховуючи, що Ілон Маск, соратник Трампа, підтримав публічну альтернативу для Німеччини. А це ідеологічний суперник Шольца на виборах. Тому е- реакція її волі дивна, неоднозначна і суперечлива. Якраз на от ці речі. І зараз всі вперед відчутті того, що Трамп спрямує десять відсотків мита на товари з Європейського Союзу, де європейська економіка може зазнати суттєвих втрат, так само, як і продовжує зазнавати американська економіка. Отже, ми вступаємо в епоху торгівельних війн, серйозних санкційних протиріч, і в цій, в цій метушні сказати, чи буде далі допомога Україні військова, надважко. Дуже багато що залежить від е, мирного треку.
Власне, окрім Шольца, вже відреагували, якраз хотіла запитати вас про Шольца, вже відповіли на це питання. Пєсков і в Кремлі відреагували на ці заяви. Зокрема, Пєсков сказав, що лучше, конечно, вообще не оказывать помощи и тем самым способствовать завершению конфликта, каже головна, так би мовити, головний рот Кремля, да, назвемо його так, Пєсков. А Російська Федерація радіє такому рішенню? Чи, власне, що, яка в них, чи це було, ну, в принципі, було передбачувано така, така реакція в них?
А в даному випадку емоції Російської Федерації взагалі нікому не цікаві. Трамп проводить свою політику по відношенню України так, як вважає за потрібним, суверенно і відповідально. Україна, да, дуже важливе питання, наскільки Україна зараз задіяна в контактах оточення Трампа, оточення Путіна, бо а, зустрічі так з президентами не відбулося, незрозумілий рівень представництва української сторони на інаугурації, і взагалі Келлог поки що не приїхав до Києва, тому це окреме питання, яке треба буде обговорити, і я думаю, що на Банковій це прекрасно розуміють, що питання серйозне, складне, і воно потребує безпосередньої взаємодії з Трампом. І відповідальність треба враховувати. І тим не менш, тим не менш, реакція Росії, вона об'єктивна, бо їм треба вибудовувати зараз вже майданчик для перемовин. Бо Трамп вчора сказав, що є великий прогрес, цитую повністю, да?
Угу.
А вже західні видання повідомляють і шукають, який майданчик може бути для зустрічі Трампа і Путіна, або Саудівська Аравія, або Об'єднані Арабські Емірати. І ну, для мене це очевидні знаки того, що о, процес йде, і він в найближчі тижні, місяці буде мати рамкове обрамлення у вигляді перемовин. Спочатку, я так розумію, Трампа і Путіна – це, в принципі, така серйоз... найсерйозніша зустріч, яка очікується, і від якої, в принципі, буде зрозуміло, що буде відбуватися далі.
Ну, власне, що буде відбуватися далі? Трамп вже тепер офіційно вже маємо спецпредставника у Сполучених Штатах щодо українського питання. Відповідно, це став Келлог. Вже стало відомо, що він відвідає Україну після одинадцятого лютого. Власне, про це повідомляє одне з видань з посиланням на джерела в українських та американських політичних колах. Очікується, що під час візиту Келлог зустрінеться з президентом України. Після цього він вирушить до Європи на переговори, візьме участь в Мюнхенській безпековій конференції. З інформацією джерел, на конференції також можуть бути присутні президент США Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Ванс. Ну от, власне, знаєте, вже якісь ідуть перші дати, то дванадцяте лютого, хтось говорив певну дату, що має бути відбутися зустріч, так? Зараз йде після одинадцятого лютого, але все ж таки, тобто зрушення все ж таки є, робота триває. Чи можна дійсно назвати вагомими ті зрушення?
Ми рухаємося до миру. Я на відсотків дев'яносто бачу це як аналітик. Ми рухаємося до мирного врегулювання. Трамп робить все можливе, щоб а, затягнути Путіна в цей мирний діалог. А це надважке завдання, враховуючи його плани, його сценарії, його дії на фронті, його поведінку, його військ. Ну, є фактори, які Путіну, Путіна можуть також підштовхувати до мирних перемовин. Це все ж таки, вибачте, але російське м'ясо, воно теж має кількісну вартість. Я маю на увазі, кількість загиблих росіян повинна впливати на свідомість ухвалення політичних рішень і військових рішень в подальшому.
Угу.
І, по-друге, це санкції нафтові, які загрожують Росії. По-третє, це тиск Китаю, наприклад, який теоретично також може бути, якщо між Вашингтоном і Пекіном встановлюються а, взаємовигідні відносини. Бо поки що США обрав конфронтаційну лінію. Але сам після цього ця конфронтаційна лінія з, з, зсувається. Коли, наприклад, з Мексикою переговори, все, на, ти, на місяць мита відкладені.
Відкладено.
Те саме з Канадою зараз. Скоріш за все, буде і з Китаєм так. І під час цих перемовин Трамп може попросити Пекін багато послуг, наприклад, натиснути на Путіна, а Китай здатний це зробити. Певні сигнали від Пекіну для Путіна можуть стати певним маркером. Тому для Трампа інструментарій досить потужний, сильний, впливовий. Головне зараз всадити Росію. Якщо Україна, я так розумію, з коментарів Трампа і Келлога готова йти на порозуміння, а Келлог навіть сказав, Україна готова до компромісів на землі.
Угу.
Тепер залишається, щоб Путін також став готовим до компромісів. Оце зараз цей процес, він і триває. Тиск е, прямий, непрямий, опосередкований, геополітичний, економічний, підключені всі інструменти, не всі, ще не всі. Є ще, я думаю, у Трампа декілька інструментів, які він може використати, наприклад, от через Китай, про який я говорив.
А чи готовий Китай до цього? Тому що, от, власне, вже була інформація про те, що Китай все ж таки е, має ввести у відповідь на дії США і свої мита вже ввів десять відсотків, десять відсотків на нафту і сільськогосподарську техніку з Америки, п'ятнадцять відсотків на вуголь і газ.
А треба просто подивитися статистику. Ви побачите, що Китай дуже рідко купує в Америці нафту, газ і вугілля.
Угу.
Тому це лише такий своєрідний політичний крок, який має внутрішній вжиток. От бачите, американці проти нас вжили заходів, а от і ми вживаємо заходів, бо ми ж наче рівноправна країна. Тому це для галочки. Насправді для Америки це не наскільки, скажімо так, збиткова і ем, там серйозна якась ем, акція, яка призведе до різкого згортання цих митних війн, які веде Трамп. Ні. А, те, що в цілому це буде мати вплив на американського споживача в короткостроковій перспективі, да. Бо воно може стимулювати інфляцію. Враховуючи, що, наприклад, велику кількість сільськогосподарських товарів Америка отримує з Мексики. Велику кількість певної продукції Америка отримує з Канади, особливо по машинобудуванню. Машинобудування американське, воно взагалі там ланцюжок на всі три країни – Мексика, США, Канада.
Угу.
І от вартість машин, вартість автопрому може суттєво піднятися. Тобто, але це, знову ж таки, ну, Трамп має віддавати належне і має розуміти всі ці ризики його тарифних війн. На його думку, тарифні війни – це інструмент впливу на поведінку політичних еліт тих чи інших країн. Мексика отримала двадцятип'ятивідсотковий тариф. Вже десять тисяч військових стоять, чергують на кордоні і не пропускають, борються з наркотрафіком. Один день потрібен був Трампу. Ну, давайте відверто подивимось на цю ситуацію. Один день був потрібен Трампу для того, щоб змінити ставлення мексиканської влади до е, нафто, е, наркотрафіку і, ну, фентанілу. Це наркотик, який проходить через е, мексиканський, американський кордон, і багато американців через передозування летальні випадки отримують через це. Тобто Трамп використовує той інструмент, який є ефективним, і це, напевно, справедливо по відношенню до американських інтересів.
Пане Олеже, і власне, якщо говоримо вже за рішення Трампа і наскільки вони справедливими є, то от програма ю ес ей ді, власне, вже просто несеться телеграм-каналами і світовими виданнями інформації про те, що ця програма, через цю програму фінансували ряд, власне, якихось акцій протесту і так далі. Зокрема, фінансували і Майдан в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, вклавши в це п'ять мільярдів доларів. Про це, принаймні, стверджує Кеннеді-молодший. Кеннеді-молодший каже, що за місяць до Майдану Вікторія Нуланд начебто мала таємну розмову з послом США, під час якої вона обирала новий кабінет для України, який є прозахідним урядом. Окрім того, власне, вже порівнюю цю програму з ЦРУ. Ця програма дуже важлива. Якщо брати наш регіон, Хмельниччину, дуже багато різних хороших проєктів дійсно фінансувалося саме завдяки цій програмі. Відновлення, розширення і так далі. Це і програми щодо підтримки військових і їхніх родин, і Ж К Г, і освіта, і так далі. Що, то чи є ця програма злом, як це говорять самі американці? Тому що, до прикладу, Марк Рубіо говорить, що це абсолютно неефективне агентство і так далі.
А, <clears throat> давайте я вам розкажу, звідки ця вся історія з ю ес ей ай ді.
Я не думаю, що Трамп не правий при ліквідації ю ес ей ай ді. Ба більше, я скажу, що будь-який інший президент Америки зробив би те саме з ю ес ей ай ді, якщо би знав, що багато цих грантів використовується на пропаганду ел ге бе те, пропаганду гендерної ідентичності, на медійну підтримку, в тому числі, наприклад, українських ЗМІ, які проповідували, агітували за Камалу Харріс. І це правда, я вам відверто скажу. Багато українських медіа отримували гранти центральних медіа, отримували гранти від ю ес ей ай ді, від інших фондів і прямо працювали проти Трампа, формуючи враження, що це ексцентричний, неадекватний, підстаркуватий президент, який призведе до Третьої світової, катастрофи ядерної, тощо, тощо, тощо. Я можу відверто вам сказати, що в частині на гуманітарні і медійні проекти ці гроші витрачалися в інтересах Демократичної партії США. Трамп про це знає. Тому ліквідація ю ес ей ай ді, ну, це акт, хочете, сатисфакції для Трампа. Я його розумію як президента. Так, ви праві. ю ес ей ай ді дійсно фінансував і інфраструктурні, освітні, медичні проекти. Я про це прекрасно знаю. Що зараз відбувається? ю ес ей ай ді підпорядковується державному департаменту.
Угу.
Він стане е, частиною цієї установи. Тобто безпосереднім розпорядником коштів стане держсекретар Рубіо.
Так.
Чи будуть відновлені ці проекти, особливо по освіті, охороні здоров'я? Я думаю, я впевнений, що це зобов'язання зараз для української влади спробувати відновити ці проекти. Шанс такий є. Повторюю, шанс такий є. А ось гуманітарні проекти на всякі збочені тренінги, ну, вибачте, я висловлю свою точку зору, на всякі е, дурнуваті активності по гендерній ідентичності, по проблемам трансгендерів, по, вибачте, презервативам в Палестині, ну, там сміються з цих ініціатив, які виділяв ю ес ей ай ді. А от спитайте, чи, ну, зараз для України, ну, напевно, важливіше якраз інфраструктура, важливіше енергетика, важливіше освіта. А можливо, треба припинити оці речі, які не відповідають сучасним е- настановам американської адміністрації. Вони це будуть зробити, зроблені. Щодо Майдану, це Роберт Кеннеді-молодший. Це його думка. Він доволі дивна людина. На якомусь етапі виборчої кампанії він підтримав Трампа, Трамп йому віддячує тепер посадою, і зрозуміло, що у нього є своєрідне враження від Майдану, від війни. Як людина має право на свою точку зору, але я не впевнений, що він буде визначати зовнішньополітичну лінію США. Він буде займатися системою охорони здоров'я, хай займається.
Пане Олеже, дякуємо вам на цьому. Олег Постернак, політолог.